Багато людей ставляться до успіху як до зґвалтування. Зараз поясню. Це все базується на вірі у справедливий світ. Я дуже часто чув, що е, якщо жінку зґвалтували, так, то багато людей намагаються її звинувачувати у цьому, так, шукати якісь раціональні причини. Вона була одягнена не так, вона йшла не туди, вона вела себе не так і так далі. Бо людині хочеться вірити, що погані речі трапляються з людьми, які щось неправильно роблять. Їм хочеться вірити в цей справедливий світ. Але, на жаль, це просто когнітивне упередження. І зараз я розповім про успіх. Філософ Роберт Хартман у своїй статті «Успіх і удача» ставить під сумнів цей підхід. Він пояснює, що ми значно переоцінюємо вплив праці та таланту і водночас недооцінюємо роль удачі. От уявіть так, дві талановиті людини, які дуже багато працюють, один стає успішним, інший ні. І нам завжди хочеться думати, що той, хто став успішним, робить це завдяки якимось своїм навичкам, скілам. Щось він робить таке, що і ми з вами можемо зробити. Нам хочеться раціонально пояснити, чому цей світ справедливий і дає ніби цей успіх тим, хто має якусь раціональну причину його мати. Цей феномен Хартман пояснює через ефект справедливого світу. Когнітивне упередження, що змушує нас вірити, що світ є справедливим. Людям комфортніше думати, що кожен отримує те, на що заслуговує, а значить, успіх приходить лише до тих, хто його заробив. Соціологи пояснюють, що медіа активно створюють міф про самостійний успіх. Нам подобається думати, що якщо ми будемо працювати достатньо наполегливо, то досягнемо такого ж результату. Проте дослідження показують, що у сучасному світі переможець отримує все, а маленькі стартові переваги можуть призвести до гігантських розривів у результатах. Ларі Пейдж і Сергій Брін – це засновники Google, і давайте на їх прикладі трошки розберемося у цьому. Вони народилися у наукових сім'ях, вони мали доступ до технологій ще в дитинстві, їх підтримували викладачі Стенфорда, які допомогли знайти інвесторів. Вони почали розвивати свій продукт у момент, коли інтернет тільки набирав популярності. Чи був Google неминучим? Звичайно, ні. Якщо б вони народилися у бідних сім'ях, не мали доступу до освіти і так далі, Google би не з'явився. Але чи применшує це їх досягнення? Теж ні. Треба було дуже багато працювати, щоб Google став тим, ким ми його знаємо зараз. Цей принцип добре ілюструє парадокс лотереї. Усі переможці лотереї купували квитки, але не всі, хто купує квитки, виграють. Так само і з успіхом. Успіх приходить тільки до тих, хто наполегливий, тільки для, на тих, хто багато працює, багато чимось займається, страждає, долає себе, постійно розвивається і так далі. Без цього, звичайно ж, успіх неможливий. Але дуже часто успіх ніби рандомно може обрати тебе або не обрати, статися якийсь випадок, дати тобі стартові можливості і так далі. Ми знаємо це по багатьом митцям, які одні чомусь пісні, навіть у, у нас так, в українській музиці є таке, що от пісня виходить, пройде там три-п'ять років, вона може стати знову популярним, як зараз стають популярними найперші пісні гурту Бумбокс серед зумерів, вони відкривають для себе цей гурт, вау, який крутий. Хоча, ну, люди якби фігачили роками заради цього. Так само там Тоні Матвієнко, напевно, пісні якісь, щось таке. От, тому успіх е, не прийде без наполегливої праці. Але, на жаль, для, ну, навіть до наполегливої праці він може не прийти. І саме тому наступного разу, коли ви почуєте ще одну історію успіху, завжди думайте, чи дійсно ця людина зробила себе сама, чи як було з Трампом, який зробив себе сам, а насправді мав мільйони з самого початку. Чи могли такі самі здібності та зусилля привести до провалу за інших обставин? Як ми можемо створити суспільство, де стартові можливості будуть більш справедливими для всіх? І, звичайно, безліч людей, які досягнули успіху, їм не хочеться ж сказати, що це була просто вдача чи щось таке. І вони ніби спеціально відкидають цей фактор. Їм теж хочеться вірити, що це все вони самі всього досягли. От. Але, е, хоча успіх не применшує їх заслуги, от, він просто якби, ну, додає фактор рандомності в твоє життя. І тому ми, коли дивимося на успішних людей, треба розуміти, так, вони багато працювали, але дуже багато речей, де їм пощастило, навіть в стартових умовах, десь хтось їх помітив і так далі, і так далі. Це не треба робити е- якби висновок, що треба чекати на успіх і нічого не робити. Просто треба, приймаючи цю ідею, більш лагідно і турботливо ставитися до себе. Що так, може іноді пощасти, а інколи ні. І це теж нормально. Не дозволяйте медіа створити ілюзію, що от, якщо дуже наполегливо працювати, ти обов'язково станеш найкрутішим. Інколи це все-таки не так. Але і без цього теж якби <laughs> нічого ти не досягнеш, тому е, фактор праці нікуди не прибирається.